Доброго ранку, малятка, доброго ранку, батьки. Нікуся, пропоную нам з тобою сьогодні привітатися. Як ми з тобою привітаємося? Подивись, у нас є картинки різні. Можна помахати долонькою, можна дати п'ять, отак. А ну даш п'ять, отак. Давай спробуємо. Так, п'ять мені. Так. Оп, дивись, моя долонька ось. А можна так кулачком, отак, тук, кулачком. Можна обійнятися або підпригнути. Як ми з тобою привітаємось? Кулачком чи помахаємо? А так, кулачки, так, тук. Так? Так, добре. <clears throat> До нас наближається свято Дня захисника і захисниць України, а також День козацтва. Їх відзначають першого жовтня. А чи знаєте ви, хто такі захисники та захисниці? Це військові. Вони, бачиш, у них є така військова форма, так, зброя. Вони роблять все можливе, щоб захистити українців та нашу землю.
Мгм.
Вони захищають кордони нашої держави, наші домівки, щоб ми могли в наших домів, щоб ми могли спокійно ходити до дитячого садочка. На жаль, в нашій місцевості це неможливо, так? Але в других містах дітки ходять до дитячого садочка. Старші дітки ходять до школи. Також, щоб дітки могли гуляти з батьками на прогулянках, так? Дорослі, щоб могли працювати, та дітки могли розважатися на майданчику.
Мгм.
Як весело дітки спускаються з горки, катаються на гойдалках, так? Ось так. Також, щоб дітки могли спокійно спати в своїх ліжечках, могли обіймати своїх рідних і бути поруч з ними, а також весело святкувати дні народження та різні свята.
Військовими можуть бути чийсь тато, дідусь, матуся чи, можливо, якась чиясь сестричка, або сусід чи сусід. Їм дуже важлива наша підтримка і те, що ми малюємо малюночки чи робимо різні аплікації, поробки, їм дуже це важлива наша підтримка. Тому я пропоную сьогодні нам виконати ось таке сердечко, такий оберіг, листівку оберіг для нашого воїна. Зробимо? Але спочатку давай пограємо з тобою в гру. А так покажи мені свою долоньку, пальчики свої покажи. І отак давай будемо рахувати. Перший пальчик – сірий котик. Другий пальчик. Отак, бери другий пальчик. Бегемотик. Або так загибай його. Показуй так пальчиком, показуй. Третій пальчик – цуценя. А четвертий – левеня. Ну, а п'ятий пальчик – наш Петрусь. Рахувати знов візьмусь. Ось такі пальчики, так наші пальчики. Розім'яли трішки наші пальчики. Тепер давай приготуємо, що нам треба для заняття. Наші сердечка, смужечка, клей, різні зірочки чи трикутнички, що ви приготували.
Уже.
Давай сідай зручненько і почнемо нашу роботу. Для початку обери серденько, на якому першому ти будеш наклеювати фігурки. У вас трикутнички також?
І трикутнички, і сердечки.
Це, ну, наклеювати трикутнички, так?
Да-да-да.
Так.
І жовті, і сині.
Ой, у вас взагалі супер класно. Так, беремо клей
Є.
і тепер намащуємо наші маленькі фігурки і наклеюємо на сердечко, прикрашаємо.
Як це треба робити? Угу. Ложи.
Папа тобі буде давати, а ти будеш приклеювати.
А ти оце бери.
Домовились?
Це... Який сразу будемо?
Обирай.
Синій. Так, значить, цей відлажуємо. Беремо все. На, ложи сердечко. Сердечко. Я капаю, а ти трикутнички ложиш, да? Договорились?
<laughs>
Ложи все. Бери і ложи.
Приклеюй трикутничок.
От там, де я капнув. Да, все.
О, так, молодець.
Пускай. Нічого страшного.
Потім серветочкою папа витре тобі.
Ложи.
Угу.
Розумничок.
Бачиш, де? Капельки, ложи туди.
Пальчиком так.
Що? Ну, ложи ось цю капелька есть. Ложи.
<laughs>
Не. Ось ж капелька. Или тут, да. Ось сюди, бач? Сюда. Или сюда. Що ти на капельку не можеш попасти?
Ну, трішки, каже, так?
Все. Дальше все. Давай я тобі капельку достаю.
Один.
Ось ложи.
Приклеюй, приклеюй.
Один. Два.
Давай я. Ні, тут я же все ж положила. Значит, сюда давай достанем.
Ну, нічого.
Ложи, да. Все. Ось капельку.
Тепер бери друге сердечко.
Що там? Де ти їх вже діла? Скинула, нехай, ось на другу. Наложи. Ось капельку. Та ти ж їх не жмакай. Угу.
<laughs>
Все, жовту будемо робити? Ні, хватить. Там дуже буде багато.
Тепер на жовтеньку ми будемо приклеювати синього кольору, так?
Синій, да. Синій, да.
<laughs>
Два. Три.
На. Пожалуйста. Де капельки, туди й ложи. Ну да, наугад саме проще.
То папа не там крапельку поставив.
Ні, вона просто так ляпнула, а потім посунула.
<laughs>
Не- Неважно де.
Нічого.
Ну ти ж на крапельку не попав.
Саме головне, що дитина старається, працює.
Ага. Дальше ложи. Ложи, ложи. О, ні.
Не приклеюють.
Ну чо не уже при... Ось ось ще бери. Там ти капельки, ти ж бачиш капельки, там і ложи.
О, ні, не о, о,
Не хоче. Давай капельку ще сюди.
<laughs>
У тебе вже пальці, наверное, в клею. Ложи. Все. Ми її так повернемо.
ой,
Нехай. Зараз буду шукати її півдня.
Потім після заняття достанеш всі пущені свої деталі.
Все. Ось всього дві капельки ще є, диви. Ну ти ж не попала на капельку.
это,
І це, і все. Ложи. Що? І тут не попала.
<laughs>
Ось тут попадеш. Все. Ну, попала, все.
это,
По центру.
это, о,
Отут давай. Ось, бач? Угу. Може, хватить?
Давай тепер <clears throat> візьмемо смужечку чи стрічечку, що у вас ниточка.
Все. Ось вона. Смужечка.
Так. Тепер перевертаємо наш, наше серденько будь-якого кольору, там, де немає, і намащуємо його клеєм.
Угу. Так це надо було дві смужечки.
Ні, одна. Ми їх с- між собою склеїмо. У нас вийде воно з двох сторон.
А, все, я понял.
Я ж не дивлюся на е, монітор. Ні, ні, ні.
А іноді треба.
Ну, я слухаю, що ти кажеш, то й роблю. Отут, прижимай. Прижимай тут пальцем. П- Пальцями прижимай.
Пальчики притискуй. І беремо другу половинку сердечка і накриваємо нашу смужечку. Ховаємо її в нашій кінці смужечки, так?
Прижимай. Да. Полностью прижимай. Що такого смішного? Так. І зверху ще.
Трішки клею, так.
Що, ні, ні. Оце бере. Береш і сюди.
Бери приклей.
Бери це сердечко і сюди ложи.
На- Накривай, накривай сердечком.
Ні, ні, підожди. Ось це отут зверху положи.
Так, придавлюй.
На, ложи. Ну так положи її отут зверху. Давай я ложу, ти прижимаєш.
Папа допоможе, а ти придавлюй пальчиками. Трошки Нікуся задаватися почала, так?
Прижимай. Ні, прижимай, да, да.
О, так, придавлюй.
Хорошо прижимай, так. Ти лінива.
<laughs> І наостанок хочеться сказати воїнам слова вдячності, так? Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі вам за те, що ви живі. Спасибі, ангели мої. І ось такий оберіг у нас вийшов, так? Якщо у вас є знайомі якісь військові, можна їм подарувати такий гарний оберіг серденька, да? І вони будуть завжди пам'ятати про тебе, Нікуська, яка ти молодець, який ти гарний зробила оберіг. Я дякую тобі за роботу, ти розумничка, дякую тату за допомогу.
Не тяни, ні.
У нас би нічого не вийшло, так?
Вийшло б.
<laughs>
Тільки що?
Я буду чекати на фото твоєї роботи з тобою. Домовились? А зараз завершувати заняття і будемо казати всім бувайте, пока-пока.
Домовились.
До наступних зустрічей, так?